Дивимося на екран. Хто ж там до нас прийшов?
Їжачок.
Ясноока синя, тиха осінь. Ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Уже цілий місяць вересень та початок жовтня осінь панує у наших краях. Бач, яка гарна осінь.
Уже второй день осени.
Все більше розфарбовує навколишню природу у яскраві кольори. А якою буває осінь? Як ми можемо її назвати? Ану, поглянемо на картинку, давай назвемо її якось. Чарівна. Підходить? Різнокольорова, золота, сумна, холодна, дощова, вітряна, сонячна, туманна, грибна, запаслива та багата. А ще осінь працьовита. Працьовита, бо кипить робота і в садах, і на городах, так?
Мне интересно работу.
Люди працюють, так, осінню, збирають врожай, садять пшеничку, так? І тому ми називаємо осінь працьовитою. А сонячною – це коли світить сонечко і тепло, так?
Конечек играем осень.
Добре, дивимося далі. Хто ж до нас завітав? Ану, хто це такий гарненький у нас? Хто це такий, Софійка? Хто?
Зай.
Зайчик, так. Я його зустріла по дорозі.
Люблю.
Він біг, знаєш куди? На город біг.
Их люблю.
А звати зайчика Чіп. Ось таке ім'я його. Давай ми пригостимо зайчика чимось смачненьким. Пригостимо? Софійка, чим пригостимо зайчика? Що він любить?
Морковку.
Так, морквинку, ще що любить?
Капусту.
Так, молодець, ще що любить?
Он еще даже картошку ест.
Так, зайчики люблять всі овочі, так? І бурячок вони люблять, так?
Папа сказал, он всё.
Добре. <clears throat> Зайчик дуже із задоволенням хоче з'їсти і морквинку, і капусту, і бурячок, тому що він полюбляє всі-всі овочі. А де нам їх узяти, а? Де нам їх узяти? Де ми можемо взяти овочі?
В огороде. В огороде.
Так, на городі. А що таке город? Ану, дивися на картинку. Що таке город? Це там, де ростуть що? Ово. Що росте на городі?
Куда вы?
Овочі, так? Дивись, ось внизу ростуть. Що це таке у нас?
Овощи.
Молодчинка, так, овочі ростуть.
А, это как я так что наверху помидоры такие.
А зараз давай поглянемо відео. Город, там, де ростуть овочі. Уважненько слухаємо. Так, де ж у нас ростуть овочі? Слухаємо уважно. Називається казка «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась хто? Бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Кінець нашій казочці. Сподобалась тобі така казочка про наші овочі? Сподобалась?
Я и так их видела.
А ну скажи, кого ми зустріли? Які овочі в нашій казці? Кого зустріли? Софійка, ну, хто був там? А ну дивись на картинку, хто був там? Гарбуз був, да? Найперший, так? Був гарбуз?
Буряк.
Буряк був, ще хто був? А ну дивись уважно, ще хто був?
Морквинка.
Так, морквинка була, ще хто був?
Картопля.
Картопля, молодець. Ще хто був?
Дыня.
Диня, молодчинка, так.
Дыня.
Ще хто був? Так, що було ще?
Горох.
Так, добре, фасолька була, да? Фасолька, бараболька була, картопелька. І старий хто? Біб, да? Добре. Слухаємо далі.
Сики.
Давайте назвемо.
Ого.
Скажи мені, будь ласка, а чому овочі корисні для людей? Чому вони корисні? А? Тому що в них що є? Багато
Витамины.
вітамінів, вірно. Багато вітамінів є. Так, дивимося на картинку далі. Дуже багато вітамінів, тому їх повинні всі люди вживати. Давай ми з тобою поглянемо на картинку і розкажемо про декілька з цих овочів. Добре? Ану дивимося, що це за овоч у нас такий?
Помидор.
Помідор. Ану скажи, будь ласка, якої він форми? Який він? Круглий, квадратний, який? Круглий, добре. А якого вона кольору? Помідорка якого кольору?
Червоного.
Молодчинка, червоного.
Червоного.
А як ми можемо вживати помідорку? Сирою чи вареною? Як ми можемо вживати?
Сырой.
І сирою, і також мама чи бабуся закручує, так? Помідорки солимо ми їх, так? Маринуємо, засолимо, і вони тоді дуже смачненькі. Добре, дивимося наступну картинку. Що це в нас за картинка? Що це таке?
Картопля.
Картопля. А ну скажи, якого картопля кольору?
Коричневого.
Молодчинка, коричнева. А форма яка в неї? Овальна, так? Овальна. А що ми робимо з картоплею?
Варим, жарим.
Варимо. Так, молодчинка, варимо, смажимо, так? І тоді вживаємо. Добре. Наступна картинка. Що це в нас таке?
Капуста.
Капуста, молодчинка. А капусту як ми вживаємо? І смажимо, так? І кидаємо в борщик, так? А якого капусточка кольору?
Зеленого.
Так, зеленого. Добре, дивимося далі. Остання картинка наша. Що це таке?
Огурец.
Молодчинка, якого він кольору?
Ну, якого кольору огірочок? Зеленого,
Два.
так. І огірочок ми теж можемо вживати сирим, в салатик, так? І бабушка або мама можуть закручувати його на зиму, засолювати. Добре. Дивимося далі. Дивимося далі. <clears throat> Зайчику нашому дуже сподобалися наші всі овочі. Давай послухаємо віршика, який називається «Огірочки». Ану, слухаємо. Лежить між листячком огірок, увесь до ниточки промок. Навколо нього огірочки, його маленькі сини й дочки. Вони водичку п'ють ковтками, щоб завтра стати огірками. Так про кого у нас розповідається в цьому віршику, Софійка? Про
Огірки.
огірочки. А для чого вони п'ють водичку? Щоб що?
Огірками стать.
Так, щоб стати великими огірками, щоб вирости, так? Добре. А давай для нашого зайчика Чіпа зваримо борщик. Зваримо борщик йому? Давай спробуємо.
Угу.
Дивимося на екран і будемо варити борщик. Так. Адже у борщі є дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Так, корисні? Отже, борщик потрібно їсти. Давай поглянемо на необхідні продукти, які потрібні для борщика. І зваримо ось такий смачний борщ. Зваримо? Так, дивимося на наші продукти. Що ж нам потрібно? У борщик потрібна картопля. Потрібна чи ні? Так, потрібна. У борщик грушка потрібна?
Нет.
Ні.
Нет.
У борщик потрібний бурячок. Потрібний?
Угу.
Так, молодчинка. У борщик морковка потрібна?
Угу.
Так, молодець. Полунички потрібні в борщик? <laughs> Потрібні чи ні? Ні, так? Адже борщик полуничку не кидаю. Не потрібна. У борщик капусточка потрібна?
Да.
Так, молодчинка. У борщик вишеньки кидають?
Ні, вірно, не кидають. У борщик потрібна сливка?
Нет.
Ні, вірно, молодець, не потрібна нам сливка для борщику. У борщик кидають цибульку. Так чи ні?
Да.
Так, кидають. Кидають цибульку теж. У борщик потрібна цибулька. У борщик потрібна кукурузка, так чи ні?
Нет.
Ні, молодець, не потрібна нам кукурузка.
Получится слишком сладкий получится.
У борщик потрібний часничок. Потрібно. Деякі люди люблять з часничком їсти борщик, тому борщик можна їсти з часничком теж.
Ты.
Зрозуміла?
Я не люблю.
Так. Добре, давай поглянемо, що ж ми вибрали для нашого борщику. Ану, дивимося. Це що таке внизу кругла зелена?
Пусто.
Капуста. Далі що в нас?
Цибуля.
Ну, цибуля, так? Далі що ми кидаємо?
Угу.
Топля.
Далі що це таке оранжеве? Морквин. Морква, молодець. Далі без що борщик не може бути червоним? Без бурячка.
Ка.
І кидаємо ще, хто любить, часничок. Добре? Молодець. Справилася ти з завданням. Ось яку велику каструлю борщу ми зварили, так? Зайчик буде дуже-дуже задоволений, що ми йому стільки наварили. Молодчинка. Так, закриваємо. Добре. На цьому ми будемо заняття закінчувати. А ну скажи, Софійка, хто ж до нас приходив в гості? І кому ми варили борщик?
Зайчику.
Для зайчика. А як зайчика звати? Чіп, так? Так? Так, добре. І які ми овочі кидали для борщика?
Куда?
Ну, згадуй. Бурячок, так?
Что мы борщ нужно поводить?
Капуста, морква, картопля.
Лук, цибуля.
Так?
Лук, цибуля.
Та молодець, розумничка. Добре, на цьому ми закінчуємо. До побачення.